Так, всім привіт, мої хороші, на каналі Доровський Хвіст. Зараз я вставлю цю штуку. Щолк. Є. Витягаємо, нахиляємо, витягаємо далі. І ось у нас сьогодні огляд на... Блін, ще довше можна. Ні, все. Ось так. Приблизно. Зараз нахилю. Оп. Ось очки. Ось така є штука в мене. І це огляд мого барахла. Поїхали. Отже, це огляд бюджетного, можна сказати, ну, да, можна сказати, на сьогоднішні ціни це дешевий. Дешевий як він називається? Холдер, або як я називаю селфі-палка, але це не зовсім селфі-палка, це селфі палка, трипод від фірми Hoco. Я з цією фірмою не знайомий, але, ну, здогадуюсь, що це не найдорожче в світі речі він виготовляє. І якраз для подорожів, для такого зйомок на телефон класна штука. Чому я собі її обрав. Що мені більше всього подобається, то це, що в неї є така штука ось. Ось. І дуже красиво, удобно він тут вкладається в руків'я, виймається. Bluetooth. Як його назвати? Bluetooth пульт, щоб можна зробити було знімки. Отже, його можна дуже удобно тримати в руці. Він якраз розмір, ну, мені навіть на більшу руку, ніж у мене. Таке руків'я. Тобто ці руків'я потім, коли треба поставити для якихось зйомок стаціонарних на стол, там, я не знаю, ну, на якусь на поличку, на пеньок, як я оце зараз. На пеньок поставив, можна, на три ножки роздвигається, ставиться вертикально. Єдине, що якщо занадто важкий телефон, я гадаю, що все ж таки він буде не втримає. Але мій телефон Redmi 9, без літер, просто Redmi 9, Xiaomi тримає в тому, як його, в бампері ще. Тому я думаю, нормально. В принципі, нормальна штука. Треба обережно, звісно, що фурнітурою пластмас, відчувається, що це недорога штука, але працююча. Принаймні на якийсь час точно вона від себе відпрацює, бо я її брав приблизно за 300 гривень. Це не занадто дорого для такої штуки. Плюс, кажу ще, Bluetooth пульт. Це взагалі подарок.
Повністю витягнутий, як його назвати, це удочка, <laughs> приблизно 50 см. Я, чесно, не виміряв, ТТХ не дивився, коли купував, просто взяв, мені треба було. Але здогадую, що він поїде до жінки і він потрібніший буде зараз найближчим часом, бо моя воля вже закінчується. Це для тих, хто слідкує за каналом. Отже, але зараз, дивлячись на трошечки прогинається. Трошечки прогинається. Звісно, що махати йому так і стрибати не варто. Треба обережно ходити і знімати з такою штукою. Голівка мені нравиться, крутиться вертикально, вверх-вниз. На жаль, навколо себе не крутиться дуже, коли в розкладеному вигляді. Збираємо. Оп, все, зібрав, вже ближче. Тримати, знову ж таки, легко. Можна повністю, оце я зараз вигнув, як на селфі-палку. Раз, повертаємо вертикально. І вже можна тримати рукою рівненько. Ну, дуже удобно. І можна навіть отак. <laughs> Або отак вгору. Або розвернути. Коротше, прикольна штука. Я знаю, що таких вже багато оглядів, але я думаю, варто на цей недорогий сегмент теж зробити огляди, бо люди дуже бояться, я сам інколи думаю, дивлюся, що ціна невисока і думаєш, мабуть, зовсім гівно. І я вже десь тижня два тягаю цю штуку. Це вирішив все ж таки зняти вам маленький огляд. Отже, три ніжечки ці збираються докупи і виходить така дуже ергономічна, удобна ручка. Ну, трошки ковська, якщо буде в рукавицях взимку. Так нормально. Розкладається назад, висувається такий стержень. І вже стоїть рівненько. Він на якійсь поверхні, як я вже сказав. Фіксується оця головка, що вгору вниз повертається, тобто по одній осі. Фіксується таким <clears throat> закруткою збоку. Але я дивлюсь вже ззовні, пластмаса, з якої вона виготовлена, не дуже міцна, тому треба дуже обережно, не, як то кажуть, козацьку силу свою не використовувати на неї.
Bluetooth я перевірив, працює одразу, мій телефон його знайшов швиденько. До речі, швидше, ніж мої наушники JBL-івські. І одразу я оп. Можна клацати. Ну, я на яку дальність я не перевіряв. Ну, я думаю, не дуже ти на телефон будеш і відбігати далеко. Ну, метрів 5, я думаю, воно дотягне точно. І так сфотографуватися, ну, метрів 10 або щось, якісь, може, якісь знімати якісь ролики прикольні, також можна, бо воно, кажу, нахиляється трошки вниз, але коли занадто назад нахилиться камера, то може впасти. Все ж таки, тринога ця не для професійної зйомки, а це якраз от для таких подорожей, які десь щось підзняти, якісь там для туристичного використання, думаю, класна штука. Такий трипод, холдер і одночасно селфі-палка. Так. Ось давайте вже Bluetooth перевіримо. О, прямо на ваш онлайн, як то кажуть. Ну, підряд не буду монтувати. Отже, зараз треба вімкнути Bluetooth на цьому телефоні. Підмерзає, тормозить, звісно. Потім затискаємо тут, поки не з'явиться синій вогник. Все, з'явився, то він шукає зв'язок з телефоном. Так. Подивимось, перевіримо, чи він знайшов. Давайте. Так, ось, не знайшов. Зараз Hoco є. Знайшов. Добре. Отже, вмикаємо фото. Так, і тепер чик, є знімок, правильно? Побачили? Чик, є знімок. Ну, давайте відійдемо на кілька кроків. Вже перевіримо одразу з вами. Раз. Так, десь 2 метри. Ще раз назад. А там я вже і не побачу сам. Так, 2 метри, так. Ну, десь я на 5 метрів відійшов. Чик, є, працює. Так що можна ще далі попробувати. Ну, тут уже. Так, ну, вже метрів 8, нехай. Не бачу. А, працює, отлично. Я думаю, воно і далі буде працювати. Але і цього достатньо, гадаю.
І кладемо назад. Сюди отак закривається. Щоб його скласти, треба. Оп, отак зробити. І бачите, там пази є. Такі, в них попадаєш. Щелчок має бути. Є. Клац. Телефон виймаємо і складаємо. Фух. Прикольна штука. Ось така дуже удобна ручка. Щелк, тут теж защелкнулось. Нормально. Трошки. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Тримайтесь мого каналу, щоб не забували, щоб він не До речі, от мені залишилось десь 90 людей, щоб було 6 тисяч підписників. Так що там підбурюйте всіх інших, дуже буду вдячний. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну, як завжди. Все, пока.